Біблія в такому характерному забарвленні, Камуфляжному, да.
Камуфляжному. А вона всередині якось відрізняється чи просто обкладинка?
Зараз Ні, це обкладинка. В нас є різні варіанти обкладинок, і саме з такими застібками. Ця Біблія зручна тим, що її, коли ми застібаємо, ми не портимо зріз цієї книги. Він ще так цікаво тут зроблений в колір такий темно-зеленого кольору. Використана бумага рисова, жовтоватого відтінку, читабельний, чітко надрукований текст. І я про жовтий відтінок сторінок, що їх легко читати, воно сприймається очима, дуже очі не устають від цього. Тому, якщо ви хочете придбати для себе або зробити подарунок, це переклад, сучасний переклад.
Який переклад цієї Це Турконяка.
Я не бачив, чий це переклад. Це. Де подивитися?
Давай ще одну сторінку.
Та нема тут більше.
Ну, це сучасний переклад Турконяка.
Ти впевнена?
Угу.
Якщо Галя впевнена, значить так і є. Для замовлення ви можете перейти на наш сайт «Іконна Лавка» і там обрати варіант, який до вподоби. Я вам показав єдиний, насправді їх дуже багато. Обрати, замовити, ми для вас швидко доставимо.